Китай голодав до майже закінчення 1960-х років, якщо не 80-х. Там була голодуха така, що навіть трупи відкопували, варили і жерли. Ну, то вже таке. Але в більшості нормальних країн світу голод закінчився приблизно на початку ХХ століття. Тому що, наприклад, в такому польському місті, як Вроцлав, народився один єврейський хлопчик, який був хіміком, який працював на одній фірмі і таскав з неї деталі, щоб зробити собі кар'єру на іншій фірмі. І в результаті він навіть за то отримав Нобелівську премію, тому що він винайшов дешевий, а головне ефективний спосіб створювати аміачні міндобрива. А потім він ще навчився робити, блін, хімічну зброю для кайзера. Тому, коли він отримав свою Нобелівську премію, більшість його товаришів по Нобелівській премії відмовились приходити на бенкет в його честь. Правда, від премії не відмовились своєї в знак протесту. А от від бенкету відмовились, коли він отримав свою премію по хімії.